Отже, поговоримо про зміни. Здається, кожна компанія, кожна організація постійно про них говорить. Але чому ж так часто все закінчується, ну, розчаруванням? Сьогодні ми спробуємо розібратися в реальності управління змінами. Відкинемо ці ідеалістичні теорії з підручників і подивимось, що насправді працює, коли навколо суцільний шторм. А почнемо з однієї цифри, яка, чесно кажучи, пояснює все. сімдесят-вісімдесят відсотків. Просто вдумайтеся в цю цифру. Це дані від таких гігантів, як McKinsey та Harvard Business Review. Вони кажуть, що саме стільки організаційних змін у світі провалюються, не досягають своїх цілей. Це ж означає, що переважна більшість усіх зусиль, ресурсів, енергії, яку вкладають в реформи, іде просто в нікуди. Вражає, правда? І це, звісно, підводить нас до головного питання – чому? І знаєте, що найцікавіше? Відповідь не в тому, що люди якісь погані чи ліниві, чи саботують все підряд. Ні. Проблема набагато глибша. Вся справа, як виявляється, у токсичному середовищі, яке просто, ну, не дає змінам жодного шансу на життя. І наше завдання сьогодні – розібратися, що ж це за середовище таке. Але ж стривайте, перш ніж зануритись у цю сувору реальність, давайте на хвилинку поглянемо на ідеальний сценарій. Знаєте, це та сама класична теорія, яку можна знайти в будь-якому підручнику з менеджменту. Як все має бути. Ну, на папері все це виглядає просто ідеально. Чи не так? Потрібен чіткий сигнал згори, щоб усі розуміли, це серйозно, потрібна зрозуміла мета, яка надихає, потрібен відкритий діалог, щоб не було чуток. І, звісно, потрібне паливо для змін, час, гроші, люди. І наостанок опір треба не ламати, а розуміти, бо це важливий сигнал. Все це абсолютно правильно, але є одне велике «але». А ось тепер різкий поворот до реальності. Чому ж цей ідеальний, такий логічний сценарій так часто не спрацьовує? А тому, що він просто ігнорує п'ять дуже жорстких чинників сучасного світу. Давайте розглянемо кожен із них. Знайома ситуація, так? Ми розробляємо стратегію на п'ять років уперед, а потім прилітає термінове доручення на вчора, яке перекреслює абсолютно всі плани. І коли будь-яку довгострокову ініціативу можна скасувати в будь-який момент, люди просто перестають вкладати в неї свою енергію. Навіщо? Це і є той самий імунітет до змін. І ось тут з'являється дуже цікава ідея – гра з нульовою сумою. В умовах кадрового голоду не можна просто взяти і додати ще одне завдання. Треба чесно відповісти, а що ми перестанемо робити натомість? Інакше все навантаження лягає на ключових спеціалістів, і вся реформа починає триматися на одній-двох отих незамінних людях, а це дуже крихка конструкція.
Зміни – це ж не тільки про процеси та завдання, це в першу чергу величезні витрати ментальної енергії. А коли ця енергія вже на нулі, будь-яка, навіть найкраща і найгеніальніша ініціатива сприймається як ще один камінь, який тобі кидають на плечі. І роль керівника тут кардинально змінюється. Він стає не просто менеджером завдань, а менеджером енергії своєї команди. Дуже часто зміни нам нав'язують ззовні, наприклад, через якісь міжнародні зобов'язання. І це створює режим такого форсажу з дуже жорсткими дедлайнами. Немає часу ні на адаптацію, ні на те, щоб залучити людей, пояснити. В результаті зміни сприймаються як щось чуже, що робиться для звіту, а не для себе. І відчуття власності, відчуття, що це наше, просто зникає. І ось ми підійшли до найголовнішого – довіра. Якщо за плечима вже є досвід п'яти реформ, які почалися і нічим не закінчилися, то чому варто вірити, що шоста раптом буде іншою? Досвідчені люди знають, найбезпечніша стратегія – це просто не висовуватися, пересидіти в окопі. І тут ключовий момент – справжня валюта змін – це не гроші і не ресурси, це довіра. Добре, діагноз ми поставили. Середовище, м'яко кажучи, токсичне. І що ж робити? Здатися? Ну, звісно, ні. Просто потрібно змінити інструменти. Тож переходимо від діагнозу до дії. І для цього нам знадобиться набір для реаліста. Кілька простих низькоенергетичних методів, щоб якось рухатись у цьому штормі. Ось наш арсенал. І це не якісь складні методології на сто сторінок. Це прості правила, які можна застосувати буквально завтра. Принцип економії енергії, швидкий аудит ризиків, фокус на першому кроці та створення відчуття безпеки. Давайте розберемо кожен з них. Ось і перший принцип. І він просто геніальний. В умовах тотальної втоми виграє не найамбітніша, а найпростіша зміна. Спробуйте зробити таку розумову вправу. Візьміть будь-яку ініціативу і запитайте себе, а як її можна спростити вдвічі? Можливо, можна прибрати якийсь зайвий етап, або непотрібний документ, чи якесь зайве погодження. Більшість проблем можна передбачити. Серйозно, якщо просто чесно подивитись на ситуацію. Цей простенький інструмент змушує заздалегідь відповісти на три питання. Перше, що може піти не так? Друге, яка ймовірність, що це станеться? І третє, найголовніше, а що ми будемо робити, якщо це таки станеться? Такий план Б на серветці значно знижує тривожність і готує до реальності.
О, це чудово ілюструє силу маленьких перемог. Величезна стратегія на п'ятдесят сторінок може викликати тільки втому і апатію. А от чітка відповідь на питання, який один єдиний крок ми можемо зробити завтра, це дає енергію, це дає відчуття руху. Замість того, щоб думати про весь марафон, варто зосередитись лише на першому кроці. Люди бояться не стільки змін як таких, скільки невизначеності. Їм часто здається, що руйнується весь їхній звичний світ, тому завдання лідера – показати, що це не так. І ось проста, але дуже потужна вправа – назвати три важливі речі, які залишаться незмінними після впровадження нової ініціативи. Це створює такі собі психологічні острівці стабільності посеред хаосу. Отже, підсумовуючи все це, ми бачимо, що успішне управління змінами сьогодні – це не про ідеальні плани, це скоріше про нове мислення, про мислення реаліста. Якщо потрібно запам'ятати лише три речі з усього, про що ми говорили, то ось вони. По-перше, треба аналізувати реальність, діагностувати середовище, а не шукати винних серед людей. По-друге, керувати треба не тільки завданнями, а й довірою та рівнем втоми команди. І по-третє, спрощувати, завжди спрощувати. Маленькі, але реальні кроки завжди кращі за великі, але нездійсненні плани.
І наостанок ось ця потужна метафора. Можливо, зараз справді не час для якихось рекордних забігів. Можливо, головне завдання – просто продовжувати рух, крок за кроком, не зважаючи на шторм. І, мабуть, у цьому й полягає справжнє мистецтво лідера-реаліста сьогодні. Дякую за увагу.